Я хочу передати слово Зубарєвій Антоніні. Антонина – кандидат юридичних наук, кафедра міжнародного права факультету міжнародних відносин Львівського національного університету імені Івана Франка, кандидат на статус сі ті ей в методі транзакційний аналіз, сертифікована транзактна аналітика. Вітаю, Антоніна, прошу.
Добрий вечір усім, дякую за надане слово. Та я представник юридичної сфери, так, я кандидат юридичних наук, однак хочу наголосити, що специфіка моєї роботи із студентами хоч і стосується більше міжнародно-правових відносин, однак транзакційний аналіз допомагає мені будувати також і міжособистісні, про те, що сьогодні було і згадано. Так, в першу чергу, один із основних філософських принципів транзакційного аналізу, що всі люди окей, так, я його транслюю, і особливо яскраво воно мені допомогло якраз налагоджувати взаємодію із студентами, і з колегами. Перше, це коли був ковід дев'ятнадцять, пандемія, коли ніхто не знав, як на це реагувати, що робити і яким чином опановувати свої переживання. Ну і, звичайно, також під час повномасштабного вторгнення, особливо на початку дві тисячі двадцять другого року, так, коли ніхто взагалі не розумів, як потрібно поводитись. Так? Тому на семінарських заняттях, в особистих розмовах із колегами, і з студентами, і з магістрами, з аспірантами я більше звертала їхню увагу про те, що вони мають піклуватися про себе і виражати власні почуття, переживання, особливо коли вони ділилися, коли вони були свідками там різних небезпечних подій, повітряних тривог, дронових атак і так далі. І це допомагало налагоджувати, так, стабілізувати їхній стан, така розмова, так, в методі транзакційного аналізу. І е, таким чином це була така дуже яскрава підтримка, і я якраз зрозуміла, як дієвість методу може працювати не тільки в такій психологічній сфері, але й в інших сферах. Також е, хочеться наголосити, що транзакційний аналіз – це метод, який будується на домовленостях і контрактах. Так? Навіть сьогодні ми побачили, що на початку нашої зустрічі ми укладали такі контракти. І у взаємодії із студентами в своїй науковій роботі я пропоную їм звертати увагу на етичну сторону не тільки в юриспруденції, а також і на юридичній, і психологічній, і етичній стороні спілкування. Транзакційний аналіз дуже багато уваги звертає саме на етику взаємовідносин, і це один із таких моїх пріоритетів дослідження міжособистісної взаємодії, контрактний метод, так. І це допомагає збільшити кругозір, нашого спілкування з іншими людьми, і, і таким чином бути більш етичними, більш екологічними, більш такими лояльними, толерантними, так, і це може справді допомагати покращенню комунікації. Крім того, я також розповідаю своїм колегам, студентам, аспірантам про можливість навчальних проєктів, які організовуються в організації УАТА, так, і конференції, різні воркшопи, і безкоштовні є також, так, і я хочу наголосити, що дуже таким помічним особисто для мене було те, що під час повномасштабного вторгнення УАТА організовувала такі зустрічі для колег, так, для усіх причетних, таку підтримку давала дуже сильно, і це справді може так регулювати наші відносини на такому, такому вищому рівні, так. Свої перспективи співпраці я можу пропонувати якраз дослідження етичної такої взаємодії, контрактного методу, а також юридичної психології, яка може, наприклад, бути корисною саме для студентів чи колег в юриспруденції. Ось. Ну і на власному досвіді хочу так поділитися, що саме вивчення транзакційного аналізу, воно дійсно корисне не лише для психологів, так, не лише дотичних до психологів спеціальності, але й для юристів, журналістів, педагогів, медиків, так, і це може покращити і комунікацію, і взаємодію, ну і навіть саморозуміння, так, тому що транзакційний аналіз допомагає зрозуміти багато внутрішніх процесів, психологічних процесів, так, і саморозуміння теж може допомогти у покращенні своєї якості життя. Дякую, це таке, що я хотіла додати від себе.
Дуже дякуємо, Антоніна, дякую за співпрацю з УАТА. Ви займаєте ще одну позицію в УАТА. От ви голова етичної комісії, і ви дуже багато робите для того, щоб були збережені правильно процедури етичних заяв, так, і так далі. І дякую вам, що ви багато кожну конференцію робите дуже круті майстерні, які справді дозволяють іноді студентам розрізняти поняття екологія і етика, наприклад. Да? А також ще, ще дуже багато чого. Дуже дякую за вашу команду, яка працює в УАТА. Дуже приємно. Дякую, колеги.